Частинка української незламності, непереможного духу українців, символ священного опору та боротьби за свободу. Щодня ми ремонтуємо, донатимо, підтримуємо, організовуємо збори та тримаємо частину економічного фронту на плечах. Нас лякають ракетами та блекаутом, але чи може це погасити вогонь, що палає в серці кожного? Цього року ми не знайшли кращого подарунку для вас, ніж частинка історії незламності наших захисників, які героїчно тримали оборону на комбінаті «Азовсталь» у Маріуполі. Таким чином ми з вами донатимо півтора мільйона гривень на флот морських дронів. Це маленький символ незламності, виготовлений з останньої довоєнної партії легендарної «Азовсталі». Нехай цей браслет стане втіленням нашої віри в перемогу та стане оберегом для кожного. Україна – сталь.